Фіксуємо час 16 годин 25 хвилин, 3 квітня 2015 року. На друге пленарне засідання 62-ї сесії прибули та зареєструвались 9 депутатів. Кворуму необхідного для нашої роботи немає. Як головуючий пропоную перенести друге пленарне засідання 62-ї сесії Яворівської міської ради на понеділок, 6 квітня 2015 року о 16 годині в приміщенні Народного дому міста Яворова.
Оголосіть, будь ласка, які депутати з'явилися.
Не говоріть.
Дякую.
Павло Андрійович, оголосіть, будь ласка, які депутати з'явилися на сесію.
І хто не з'явився? Газету їх!
Може, є шанс скоріше, ні?
Шановні депутати, ще одне. Швидше не можемо, тому що в районі є перевірка КРУ. І в нас також вона працює сьогодні цілий день.
Завтра.
І в понеділок продовжують роботу, перевіряють всі рішення Яворівської міської ради і виконавчого комітету за останніх 3 роки.
Ну то все ясно, значить
Ще доводжу до вашого відома. Мною було сьогодні видано розпорядження про вжиття заходів, котре адресується Володимиру Степановичу Крилю, в якому сказано, що вжити негайно до 4 квітня 2015 року невідкладних заходів щодо вивезення твердих побутових відходів з прибудинкових територій. І це розпорядження 205, 206 розпорядження створити комісію в складі депутатів за згодою Ковалик, Фульмес, Федорець. Комісії скласти для забезпечення виконання розпорядження попереднього, котре я озвучив, комісії скласти 04.04 відповідний акт, який подати 06.04 на затвердження секретарю Ради Яворівської міської ради.
Ще скажіть, будь ласка, я зараз їду на роботу і пишу вам
Збираєте, ну то що?
А що не прибрано?
пояснення і доповідну записку.
От що не прибрано? Три за згодом.
Як можна виконати розпорядження за 2 години? Тобто, чи мені працювати 25 годин в добу? Я написав на бюджетну комісію лист звернення на ваше ім'я,
Ні, завтра?
То на четверте число сьогодні?
на бюджет розвитку, виділити кошти на закупівлю нового сміттєвозу.
Ну, то завтра що він зробить?
Та добре, та Володимир Степанович.
Ви мені відповідь офіційну дали, добре.
Та як добре?
Що добре?
А чому ваше питання не розглядали?
Чи я маю продати хату і купити нову машину на Яворі, чи що?
За тамту забули
Та при чим тут машина?
А як при
вже.
Просто
чим тут то?
За тамту машину
поприбирати сміття.
Ви розумієте, що машина половина 12-ї виїхала і знов зійшла з рейсу.
забули.
Машина має 15 років.
Все, капець, нам 150 тисяч гривень так як вернуть.
Чи ви не розумієте такого? Що стара машина, що вона ламає.
Не роз... Володимир Степанович, якщо на вербну неділю місто буде в смітті,
І що?
Ну добре, що я маю зробити?
ну будемо прощатися, ну що я зроблю?
Ну, дозвольте мені запитати, дайте відповідь, що я маю робити?
Я вийде інший зі своєю машиною.
Людина по сьогодні лежить, по ту хвилину лежить під машину, крутить машину.
Так це можна зі всім попрощаємо, так ще А що то за треба людині якось посприяти, ставити
То зі всіма прощатися можна. 1436 розпорядження і до завтра до ранку маєш виконати.
Ні, то завтра ще й маєте цілий день, ну то чого?
Як цілий день? От я дзвонив, ми цікавилися в Кічі, Савіцький машини не випускає. Савіцький машини не випускає. Йому суворо заборонили випускати по вихідних днях машини.
Ну а як зробимо?
Ну то ви міський голова, виконуючий обов'язки, подзвоніть до Савіцького, я готовий підняти завтра своїх людей, щоб вони завтра вийшли на роботу. Дайте мені техніку, чим я маю працювати?
Шукайте.
Де? То що, гриб в лісі, що я його маю шукати, чи як? Приватники не мають такої спеціалізованої техніки.
Шукайте, Володимир.
Як шукати? Де шукати? Підскажіть, будь ласка,
Да, і ще питання, чому комісія перевіряє з одної депутатської групи?